Всім привіт, сьогодні будемо іграти Сталкер Золотий ш- е, шар завершення. Цей мод на Сталкер Тінь Чорнобиля вийшов у дві тисячі шістнадцятому-дві тисячі сімнадцятому. Ну що, будемо починати? Поки не виключили. Значить, починаємо. Починаємо, да. Там кое-що ізмінилось, ми подивимося, що там ізмінилося. Зараз будемо дивитися. Це Сталкер Золотий шар завершення. Зав- Завершена версія. Так. Ну що, воно загружається, да? О, ми появилися. Так, покажу, що тут у нас. Що це таке? А, тут аномалія. Щось буде. Так, перший домик. Зараз ми подивимося. Він закритий. Давайте, що там в домику робить. Обана, там якась. Що це таке? А, це аномалія якась. Давайте підемо до наших сталкерів, що тут нікого немає. О, са, са, е, що це? Де тут можна наб... Де тут можна набрати води? Понятно, нічого не розкаже. Так, тут що. А, це можна спати тут чи що, да. Тут можна спати. Пішли в бункер Сідоровича, чи хто там, не знаю. Під... Не будемо говорити, хто там. Ой, собачка зла якась. Так, що у нас є? Лялька якась.
Окей.
Вона розмовляюча, да? А що не спитаємо кое-що?
Пошли повеселимся.
Там хтось стріляє, що? Давайте пішли. У нас є така пушка, сам, самопал. Дивіться, як він. Отак стріляє. Що там пальба йде? Ти хто такий? Давай. А, це, це якийсь сталкер. Хто тут є? Ось пішов в бункер Сидоровича. Але там не Сидорович, я знаю. Ніхто не говорить. Ну, я думаю, що Сидорович остався. Так, заходимо. Ми граємо в Тінь Чорнобиля. Тут був Сидорович. Так, відкриваємо. Купляємо тільки артефакти. Ой, якийсь сталкер.
Давай поболтаем, погоняем.
А, це торговець. А розповідай, розповідай мені про транспорт.
Как жизнь?
Нічого не розповість. Розповідь мені про транспорт. Розповідай, роз, розповідай про себе. Давай. Що, що цікавого? Що, що цікавого? Та яка, е, там є така зброя. Ага. Понятно, він тут нічого не розказує. Тут Сидоровича вже немає. Так, ми зараз давайте поправимо. Тако поставимо. О, треба поспати зараз. Вже п'ять минут ми граємо. Потім подивимось інші дома. А тут можна спати, я не знаю. Давай провіримо, що можна спати. Та що ти стріляєш постійно? Що він стріляє? Так, заходимо в підвальчик. Потім це все зробимо. Спимо до... Давай вісім годин.
Пожалуйста.
Я не... В тінь Чорнобиля не можна спати. Ви, ви представляєте, цей мод зробили там, де можна спати. От в поклик, поклик в Прип'яті там можна спати. Два часа.
Інтересно, що нас чекає так довго? Як наш, як наш головний герой піде далі? Стріляю там щось, давайте підемо в цей дом. Що ти викидаєш постійно? Короче, не будемо брати. Тут у нас Степан. А, изгой? Привіт, що... Я Шайкан. Ти тут давно... Ти... Ти тут давно? Привіт. Ні, то чому? Місяця два.
Нет, все-таки обалденное место.
Місяця два.
Нигде больше такого.
Чим, чим займаєшся? Я допомагаю Скідану. А, це той мужик, що мені заходив до нього. Помагаю Скідану, поставляю продукти.
Да уж, хорошо там, где нас.
І відбираю, от, вибираю хабар.
Какого черта меня сюда понесло? Сидел бы лучше дома, первопроходец.
Ні-ні-ні, другий раз поговоримо з тобою. Сідай, мужик, відпочивай. Я хочу піти попробувати. В цей підвальчик піти. Щас ми подивимося. Антиради, да. Щось не можу підібрати чи що. Все. Ну ладно, друзі, будемо закінчувати. Всім дякую, що ви залишались. Ну ладно, друзі, продовжимо ми следующее відео. Всім пока, удачі і слава Україні!